Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І так, перед нами ось на сьогоднішній день ось такий розвиток винограду в такому стані. Бачите, ось так от він розвивається. От, але неочікувано і небажано прийшли зворотні заморозки. І що ми робимо, які заходи вживаємо? Ось бачите, зараз йде якби окроплення препаратом від замор, від стресових, якби таких заходів від стресу винограду. Тобто в даному випадку ми окроплюємо виноград по ось таких розпущених бруньках, ось по таким от, бачите, приростам уже, тобто вегетація йде в повний, якби повний процес пішов вегетації. Але є ризики. Є ризики, передали на моїй місцевості, так як і по всій Україні, заморозки. Цієї ночі у нас було нуль в моєму регіоні. Тобто вода в крані замерзла. Але я зробив таку от операцію. Бачите, молоденький, ось я показую, що тут фуфаєчка лежить, там під ним відеречко. Ось отаке от, бачите, <clears throat> відро. І накрив від морозів. Це саджанці, які саджені цієї весни або ж е, минулої осені на зиму. Ось отаке. Багато заходів є вжити, щоб не пропав врожай цього року. Багато заходів, в тому числі, от я хочу показати, яким я на даний час, на сьогодні, чим я, зараз наведу камеру лучше, чим я окроплюю. Розрахунок це Квантум Амінофрост. Я його додаю сімдесят грам, сімдесят міліграм на десять літрів води. Ось давайте прочитаємо, що це за препарат. Це комплексний антистресовий препарат для підвищення стійкості рослин до пошкоджень низькими температурами. Використовується в якості кріопротектора перед можливими заморозками для виведення зі стресу і відновлення активної вегетації. От, це не є реклама, це я показую, чим я умовно спасаю цей виноградник, тому що є ризики. <clears throat> Як вчора були, так і сьогодні ще на ніч передають в нашому регіоні окремі канали, передають до мінус трьох. До мінус трьох. Наскільки це правдива інформація, але заходи предостереження такі от ми вживаємо. Не скрізь така брунька, ну, тобто не скрізь вже така от вегетація. От, ну, ну, вчора от я от Бачите, обробив. Сьогодні біля там був нуль чи там мінус один. Я не засік точної температури, але прекрасно все пере-, переночувало, так казати. Ну, його треба, значить, окроплювати цим препаратом не пізніше, як за двадцять чотири години. Е, є певні ролики на різних каналах, от, тобто на яку температурою може ви, ви, видержати застосування даного препарату. Тобто показані реальні факти, заміряні, вимірювана тем-, понижена температура до мінус три і два градуса. І все це діло в людини працювало, і людина про, значить, <clears throat> спасла свій виноградник. Звичайно, є багато заходів, які можна вживати. От, це, знаєте, і окроплювання там, от, тобто розприскування водою там, от, і м, е, пести, е, палити вогники, от, теж різні, різні є свічки парафінові палять, ну, спеціально приготовлені такі є для садових, якби таких <clears throat> призначень. Вони великої форми такі. Раніше вони були, тепер немає їх в продажі. Ось бачите, тобто розвиток скрізь в мене різний. Це дуже пізній виноград. Бачите, ось така брунька, але вона жива. Вона жива, не, ну, не, не пошкоджена нічого. От там і далі, бачите, теж на тому ряду багато є вкрити. Молодіж вкрита. От. Це от ми бачимо, бачите, ось так от ромбік. Бачите, вже має там два-три листочки, вже видно суцвіття. Даже ось, бачите, о, є суцвіття, тобто ось такий розвиток в моєму, на моєму винограді. Можливо, комусь пригодиться, ну, вже, звичайно, на сьогодні-завтра це вже пізно, щоб придбати такий препарат. Просто так інформую своїх підписників, початківців, як можна уникнути від зворотніх заморозків при мінімальних понижених температурах. От, власне, якось отак, що я хотів людям порадити. Це не є якась там реклама, от, це не є там от, е, якби якісь там попередження. Чи... Словом, я показую на даний момент, чим я спасаюсь, тому що пішла рання в мене вегетація від мого, як би сказати, такого специфічного укриття. Останній ряд у мене там під забором ще в землі. Ну, але бачите, звісно, що наскільки, знов таки хочу наголошувати, підкреслити, Це був виноград, укритий під геотекстилем трьохсотої щільності. Можна, звісно, випередити якби, вегетацію, ну і таким чином на тих дві неділі, можливо, тиждень, дві неділі, зняти раніше врожай. Ну, але є певні ризики, що до такої форми якби зимівлі виноградних лоз. Ну, власне, на цьому все, що я хотів <clears throat> вам показати. Тобто, гарної вам погоди, миру нам всім, нашій ненці Україні, на все добре, гарних врожаїв. Бережіть своїх рідних та бережіть свої виноградники. На все добре. Пока-пока.